Легінси отримали для найменших клієнтів, для самих маленьких діточок від бренду Lupilu. Висока німецька якість. За тисячу шістсот гривень можна придбати аж тридцять дві пари. Будуть різні варіанти принтацій. За одиничку виходить лише п'ятдесят гривень. Це дозволяє ставити націнку та заробляти. Тому що легінси дуже ходовий товар. Весна, літо, осінь. Навіть якщо взимку тепло вдома, то звичайно ж одягають. Дивимося, вони йдуть без утеплення, це звичайна бавовна. Як бачимо, більшість без опакування, щось можливо попадеться в упаковочці. дев'яносто п'ять відсотків котон, класний склад, якісний. Дивимося варіанти, які можуть бути. Чорні, сірий меланж, біленькі, вони йдуть скріплені, тут три одиниці. Тематика Бембі для дівчинки, погляньте. По розмірам будуть представлені від шістдесят два шістдесят вісім до вісімдесят шість дев'яносто два. Це означає, що можна пропонувати від нуля до двох років. Для хлопчиків тематика Мауглі, Балу, відповідно, тут у нас другий варіант більш яскравенький. Далі ось такий дамбо варіант, синенькі звичайні, чорні та в горошок, дуже гарні моделі. Серденька ось такі, рожеві та з сердечками в комплекті тут ідуть пов'язані, тобто дуже гарні з жуками. Ось такого плану для малюсіньких, просто для, це для діток з пологового можна дуже пропонувати. Хто складає, я знаю, є магазини, які складають бокси в пологовий, оце можна пропонувати туди. І, звичайно ж, ви погляньте, наскільки милі ці вироби. Для того, щоб замовити, реалізувати в своїх магазинах та гарно заробляти, звертайтеся в наш відділ продажу, будьте нашим клієнтом, а ми будемо вам гарним надійним постачальником. Всі контакти для замовлення в описі даного відео.